Парабабам, парапарам, пам-парам. Всім привіт, на зв'язку Андрій Крупкін. І це наша з вами вже постійна рубрика. Суть цієї рубрики дуже проста. Ви мені пишете свої листи управлінців. А що це таке? Це історії, це управлінські історії, які відбуваються з вами в реальному часі. Але в цих історіях є запитання. Яке запитання, яке вас турбує? Я буду читати ці листи і давати свій коментар. Це шоу, це несерйозна рубрика, але через таку рубрику шоу ми з вами можемо обмінюватись і досвідом, і думками, і переживаннями, а я буду умнічати і давати свої поради, тому що ви просите мене давати свої поради. Так що ось так. Let's go. Сьогодні історія про скрипти. Людина так і назвала свою історію «Скрипти». Андрій, привіт! Дякую за можливість прийняти участь в новому шоу. Ну, слухайте, вже воно не нове, вже воно постійне, так сказати, да? Популярне, надіюся, до цього випуску стане. Історія невеличка, правда, дійсно невеличка. Проблема, проблема в нашій компанії пов'язана із скриптами продажів. Менеджери вирішили, що це їм не потрібно. Одна менеджерка спробувала день попрацювати по скриптам. Угу, день. Ого, цікаво, скільки годин. Результат був незадовільний, і всі як один відмовилися використовувати їх. Я розумію, що кожен має свій стиль, і я готовий дати кожному простір для творчості, але скрипт тут, як важлива частина нашого процесу продажів, мають допомагати, а не заважати. І, можливо, ти знаєш якісь ідеї, як нам виправити цю ситуацію. Знову ж таки, анонім без імені, будь ласка, коли ви пишете свою історію, вказуйте своє ім'я, щоб я розумів, як я можу до вас звертатися. Я впевнений, що я впевнений навіть з самого, самої історії, що, по-перше, це неправильно. Просто один день ми спробували, і то не вся компанія, а одна людина, і скрипти не допомагають, і це нам не допомагає. Давайте розберемось, що таке взагалі скрипти з продажів. Скрипти з продажів – це не текст. Типа, ми не можемо. Навіть в цій історії я відчуваю, що ну, ви думаєте, що скрипт з продажів – це якийсь текст, по якому ми повинні попрацювати скільки-то днів, бо в історії прям акцентувалася увага, що один день попрацювала менеджерка. І от ми повинні, типу, отак от ми спробували попрацювати по скриптам, а потім такі дивимося на статистику продажів, і такі продажі ля, раз, раз, типу, і пішли вверх, і ми такі, а, ну все, тоді скрипти у нас працюють. Ні, скрипт з продажів – це інструмент продажів, інструмент, який допомагає нам правильно розмовляти з клієнтами, клієнтоорієнтовано розмовляти з клієнтами, правильно вітатись, виявляти потребу, доносити цінність вашого продукту, товару або послуги, правильно відпрацьовувати заперечення, швидше продавати, бо ми можемо продавати півгодини, розмовляючи не, не, не про що, а коли є скрипт з продажів, у нас, ну, наче є якісь межі, рамки цієї розмови, тобто є якийсь алгоритм розмови, який Просто допомагає нам це робити швидше. І так далі, і тому подібне. Тобто скрипт вирішує дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже багато чого він вирішує. Наступний момент. Помимо того, що є якийсь скрипт, тобто текст. От текст, от я, типа, от як в вашій історії менеджерка взяла той текст і почала з ним працювати. Да? Так є ж ще правила використання цього скрипта. Я, наприклад, зараз можу дати, от під цим відео можу опублікувати скрипт продажів, наприклад, моїх менеджерів. Або мій скрипт з продажів. Дати двадцяти людям, не пояснити, як з ним працювати, не пояснити етапи продажів, не пояснити tone of voice, не пояснити правила використання цього скрипта, не пояснити правила продажів в нашій компанії, не пояснити це, це, це. І ви ж не зможете з ним працювати. І дійсно, двадцять людей з вас, хто візьме той скрипт і почне по ньому працювати, один день скаже мені: Андрій, та твій скрипт поганий. У мене нема по твоєму скрипту продажів. Зараз резюмуємо. Не може хтось, вам ваш менеджер з продажів, взяти просто текст, взяти просто скрипт, попрацювати всього-навсього один день і суб'єктивно, без аналізу, без звіту, без прослуховування своїх розмов, без спілкування з вами як з керівником, який, скоріш за все, поставив задачу впроваджувати скрипти е, з продажів в команду, в компанію, дати свій зворотній зв'язок. Слухайте, я от скільки років в продажах, ну, з вісімнадцяти, зараз, зараз мені там тридцять чотири роки. Боже мой, окей, ладно, я десь тільки в дві тисячі чотирнадцятому, п'ятнадцятих, п'ятнадцятих роках дізнався про той скрипт. Зараз на момент запису цього відео там двадцять четвертий рік, початок. І досі є люди, котрі думають, що скрипт – це якийсь текст. Дивіться, нема, забудьте про цей міф, що скрипти не допомагають. Ваша головна задача, от що зараз вам робити от з, з, конкретно з цією ситуацією. Будь ласка, подивіться спочатку на себе. А як ви впроваджуєте ті скрипти? А як ви взагалі тій дівчинці пояснили, як зі скриптами працювати? Візьміть всі її розмови за той день, коли вона впроваджувала скрипти, і почніть слухати, переслухайте, що вона там казала. Чи, чи дійсно вона пішла по скрипту, чи дійсно вона слідкувала за етапами продажів, чи дійсно вона виконувала всі вказівки для того, щоб цей скрипт працював. Подумайте, хто там писав вам той скрипт. Потім сядьте, якщо ви зрозумієте, що нічого вона з цього не робила, разом прям прослухайте з командою, з колективом і скажіть, давайте спробуємо ще раз. І наступні дні, коли ви будете продавати, будь ласка, візьміть не, ну, більше одного дня, візьміть, візьміть місяць і систематично, дисципліновано, хай команда працює по скриптам. При цьому ви кожного дня заміряєте ефективність цих, цих скриптів, ефективність кожної фрази, кожного слова, емоційний стан ваших людей і перетворіть, будь ласка, впровадження скриптів в математику, в яких конкретні цифри. Ви повинні чітко розуміти, який конкретний скрипт дає вам яку конкретну конверсію.
Наприклад, як правильно треба вітатися і як краще реагують на це, на це привітання люди. Напишіть п'ять скриптів привітання, оберіть найкращий. І вже риторика зміниться. Вже риторика ваших менеджерів з продажів буде не скрипти не працюють, а ось який скрипт працює найкраще. Скрипти на виявлення потреби. Це купа-купа запитань, якісь будуть працювати, якісь не будуть працювати. Скрипт донесення цінності вашого продукту, назва ціни і відпрацювання заперечень. Це інструмент. Тому, будь ласка, допрацюйте, проговоріть з вашою командою. Я впевнений, що все вийде, трішки більше часу візьміть, і вони самі все побачать. Вони, вони дійсно, якщо вони там, опять же, я не знаю, хто писав вам ті скрипти, як ви там їх впроваджуєте, але впровадження скриптів залежить від дисципліни використання. Скрипт не може бути одразу комфортним. Це як в зал ти приходиш. Ну, якщо у тебе не буде дисципліни, якщо ти не погодишся на те, що тобі буде боляче, просто боляче робити цю вправу, бо ну, нема у тебе ще сили підіймати ті гантелі. Так візьмій менше вагу візьміть, да? Або там зробіть правильний, якісь там підходи правильні, да? Розподіліть нагрузку на тіло. Да? Це ж так працює, коли ти займаєшся спортом. Зі скриптами так само. Скрипт – це, от, це непроста технологія, але вона найдієвіша. Це єдина технологія, скрипти з продажів – це єдиний інструмент, котрий заробляє гроші компанії і менеджеру з продажів. Я особисто взагалі не можу зрозуміти, звідки беруться у людей, у менеджерів з продажів. Я працював довго в своєму житті менеджером з продажів. І в мене ніколи в житті навіть думки не було, що, типу, що скрипт – це погано. Та скрипт – це єдине, що мені допомагає заробляти мені гроші, виконувати план з продажів, відпрацьовувати заперечення. Тому подумайте над цим. Проблема не в одному дні, проблема в цілому в тому, як ви зараз впроваджуєте ці скрипти. Надіюся, що мої коментарі були для вас корисними. Якщо ви вважаєте, що цей відос може допомогти комусь теж зрозуміти, що таке скрипт з продажів і що він не страшний, або ви тут почули якісь поради, як впроваджуються скрипти, просто відправте цей відос своєму знайомому, кому цей відос точно треба. А якщо хочете поставити мені запитання в своїх управлінських історіях, будь ласка, під цим відео ви знайдете посилання на чат-бот, телеграм-канал, ви туди переходите і залишаєте свою історію. Будь ласка, вказуйте свої імена, мені так проще розмовляти з вами через цю камеру. До зустрічі!